Москаль забув, чого із Києва колись утік. І хоч відтоді минув уже не один рік, все нагадайте, повернутись права не дайте і москалеві важливе питання задайте. Чого Київ залишали й вкрай холодний гнали, що в ті часи далекі таке страшне знали, що князі відомі Довгорукі й Мономахи чогось із Києва кіхті рвали, наче птахи. І не в теплі краї всі вони вирушали, коли Київ і обжиті місця залишали. Що до дій цих спонукало, що страшне в них виникало, що столицю нову будували, а про Київ забували? Чом історія мовчить і кандидат не настрочить, що як сина діви над Дніпром убили, кати висновок зробили, що і справді розіп'яли Бога? І були страшні знамення в Києві, і тривога, і налякалися кати, бо не було в них мети до таких страхіть дійти. І тоді зникли, як кроти. І вела їх дорога до північного сходу, бо у інший край не було вже їм ходу. Тож рушили туди, де були хащі край води, де лиш жаб чулося ква, і будувалась там Москва. Бо в Карпати католики їх вже не пускали, запаскудились шакали і на схід повтікали.